Сьогодні у Віри та Софійки маленьке свято. Фахівець із соціальної роботи Андрій приніс для дівчат новенькі шкільні форми. Відразу ж примірка.
Жилетку і зверху ще піджачок, да, застібнися, зверху піджачок.
28 осіб із зони антитерористичної операції мешкає у гуртожитку комунального підприємства «Будівельник». Галина з трьома дітьми тут проживає вже більше 2 місяців. У Дунаєвецькому районі у жінки живе матір. На вихідні усі сім'єю їздять у село, проте залишатися там не хочуть. Не планує сім'я повертатися у вже мирний Слов'янськ. Потроху оговтуються і жити планують у Хмельницькому.
Ну, звісно, важко. Все на новому місці треба все спочатку починати. Все з нуля. Тому що ми приїхали, паспорт і на місяць одежу взяли. Що встигли в руки взяти, то і приїхали.
Восьмирічні Віра та Софійка 1 вересня йдуть у третій клас. Разом з сестричками до Хмельницького приїхав 24-річний брат Роман. Воювати не залишився, бо ж власне життя цінніше. Тим більше, що сім'ю треба годувати, та як немає батька. Проте за більше як 2 місяці юнак роботи так і не знайшов. Соціальні служби переконують, роботу пропонують, проте жодна не до душі.
Я набагато не готова.
Сім'ї було надано перелік вакансій комунальних підприємств міста Хмельницького, до яких вони зверталися, але на ті роботи вони не були влаштовані, вони самостійно займалися пошуком роботи. Старший син працював недовгий період, після чого він захворів і зараз видужує і займається пошуком роботи.
Місцева влада забезпечує сім'ю проживанням, соціальні служби необхідним одягом та психологічною підтримкою.
Ми йому дуже вдячні. Він.
Створюють нормальні умови для життя сім'ї. Вже з 1 вересня Віра та Софійка йдуть до школи. Галина з Романом ж обіцяють, обов'язково знайдуть роботу. Та чи так воно буде, покаже час.